Так, вітання моїм глядачам. Значить, було таке прохання цікаве е- порівняти журавчик червоний, Джокер порівняти. Ну, ми підемо, давайте далі. Да? Я вийшов на свій виноградник, і ми візьмемо ще одну форму до нього і порівняємо. Ну, порівняти я можу як, допустим, <laughs> е, тут треба трошки якби з головою дружити. Е, Тут е, я не собираюся зараз хаять ту чи іншу форму. Ми будемо дивитися, ну, розмір ягоди можу порівняти, можу порівняти, е, е, ну що, по красоті грони, да, давайте так порівняємо, е, м, консистенцію порівняємо, смакові, а як я смакові вам можу, ну, правду, допустим, сказати. Мені, наприклад, нравляться е, квіткові, е, т- там, мускатні смаки, да, а якщо, ну, в якомусь, чи в тому, чи в другому буде простий, м, знаєте, лози в мене немає, це точно. Так що не журавчика червоного, не і саджанців у мене таких немає, тобто і кущів немає. Це надали мені, виноград то не мій, е, привезли мені, да, м, грони. Е, Попробували, ну, ми з Петровичем ходили, мірялися тут е, і смаковими, і всім, ну, і разними. Воно, дивіться, теж виноградар, бачите, що робить? Виноградар, гляньте, бо я ж вам, між прочим, то кущ називається Геннадій, дивіться, от спеціально, бачите, таке ж рідко, да, буває, отак заснять. <laughs> Малу зірвав. <laughs> Упав. <laughs> Господи. Коротше, бачите, які цікаві в нас відео вийшло. Значить, дивіться, ось у мене, я вам показую. Так, зараз загляну сюди, видно, хоч не видно, бо ще й сонце блікує, світе, і непонятно, що я тут знімаю. Коротше, це в мене ось Джокер. Дивіться, ось отак виглядає Джокер, ось ягода Джокера. Е, Хтось писав, що він м, м, підтріскує. Е, Знаєте, я не беруся утверждати, воно підтріскує чи ні, бо грона не моя, на цій вроді би я не бачу, щоб тут, ну, ну хоча воно чуть-чуть вроді би є. Ну, це ж ви маєте в виду, це сигнальний урожай, сигналька може й підтріскувати. Не знаю, коротше, це ось так виглядає Джокер, а отак ось виглядає ягода журавчик червоний, ось. Дивіться, давайте разом подивимося. Отак воно виглядають, бачите? Зараз ми їх зважимо і цю, і цю розріжемо, подивимося. От. А давайте ще для приміру візьму ось, дивіться, зірву чи зріжу ось гроно. Дивіться, вони там воно ще є. Ось у мене, гляньте.
Бо я одну зрізав Петровичу, там друзям комусь там треба було показати, чи, чи що. Ось ще воно є, там ще з тої сторони є. Ну це ж ви розумієте, що це вісюльки вже якби. Це дуже ранній виноград. Це я вам зараз показую ось, що я зірвав. Да? Це перцовий червоний. Він уже давним-давно, там воно вже ізюм висить. Коротше, давним-давно він спілий, так що може щось десь. Та ні, ну тріску ніде в нього немає. Тобто, от давайте зараз три форми, ось і порівняємо. Дивіться, є три форми, гляньте. От ви самі вибирайте, що вам подобається. Я вам показав по красоті грони, да? Оці, оця грона буває від кілограма і більше. За оці я не скажу, бо я їх не бачив. Так що хто має там грони там, цього джокера, напишіть у коментарях, що ви там бачили, які він показує. Значить, давайте, що ми зараз провіримо? Провіримо розмір ягоди, да? Ну, давайте ягоду будемо міряти. Подивимося, як вона, що воно там. Так, значить, давайте оцю ось, гляньте, вибираємо, напевно, давайте саму більшу, ось оцю. Оце я так, на мій погляд, оце сама більша. Так, це джокера я міряю. Зразу. Зараз ми віса затаруємо і зразу по-бистрому, щоб не затягувати, будемо це все. Буду вам показувати. Значить, тут у нас, дивіться, по нулях. Бачите, да? Ложимо. Дивіться, вісім, вісім і одна. Ну, вісім. вісім грам. вісім. Значить, зараз розрізаємо, показую консистенцію і дивимося кісточки, що там, де там. Дивіться. Отак ось виглядає. Бачу я тут дві кісточки, одна кісточка, друга кісточка. Все, більше не бачу. Дві кісточки в ньому. Консистенція соковито-мармеладна. А ну. Ну, мускату нема. Гармонія, коротше. На мій смак гармонія. Можу помилятися, ну не бачу ні квіткового, нічого обичної, ну гармонія. Все. Значить, зважили, розрізали. Далі. Вибираємо тут, дивимося, де саме більше в нас. Ось, навірно. Ось. Так, коротше. Ложимо. Дивіться, майже те саме. Гляньте, ось сім дев'яносто п'ять, вісім грам. Та ж сама. Так, значить, тепер розрізаємо. Чуть з підхрустом була. Бачу чотири кісточки, дивіться. Одна, друга, третя, четверта. Гляньте, на камеру чотири кісточки. Так, на смак.
На смак чуть-чуть консистенція в нього більша така між мармеладною і з підхрустом. Коротше, скажімо так, дужча вона, ну, пружніша, іменно ця. А на смак, наче чуть-чуть, як для мене, є терпкість. Не знаю, може це мені так кажеться, ну, да, є. Терпкість така похожа на, як Катруся Каховська, коротше. А не знаю, чи це в шкірки, скоріше за все в шкірки. От і все. Значить, за це я вам теж сказав. Так. Давайте цей. Ось, що, дивіться. Яку? Давайте цю зірву. Так, ложу на, на віса. Дивіться. Чуть-чуть більше. вісім, вісім, вісім і сім, вісім і шість, вісім і сім. Бачите, ягода, да? Давайте цю ось зірву рядом, ось що, дві рядом, да? А ну, цю положимо. Дивіться, ця почти де, дев'ять з половиною, почти десять. Ну, тобто більше. На розріз. Давайте на розріз. Дивіться, ну вона вже перестигша. Дві кісточки. Ні, одна. Ось одна. Ось, не знаю, ну ви, наверно, ж видно, да, вам? Так, тут нема, тут. Ні, дві. Дві, дві. Ось, о, дві кісточки. Коротше. Консистенція. Консистенція соковито-мармеладна. По смаку сортове, цвіточне. Дуже, дуже, якби, дуже смачний виноград. Якщо б мені, в мене стояв вибор, допустим, я прийшов на ринок, да, і, ну, базар, і в мене лежало три грони, от, і по смаку мені, не по красоті, по красоті тут переверше по-любому, ви подивіться, гляньте, що це таке, ніяких трісків немає, він е, значно якось внизу красніший. Отакий його, навіть ще ярче. Це ж він уже відколи висить. Він уже геть перевисів. Ну, от. То по смакових, якщо б я попробував, то оце ось безспорно даже між цими, ну, що три. Так що оце я можу тільки так зрівняти. Я не хочу казати, що оцей поганий, оцей хороший, оцей поганий. Тобто ви, ну, в кожного в нас різні смаки. На мою об'єктивну, чисто мою об'єктивну думку, мені імпонує не то, що він у мене є, понімаєте, а цих немає двох форм. Ну, їх немає, ну, напевно, скажу вам чесно, що їх і не буде в мене, це точно. От. Не то, що він там поганий чи що, ну просто в мене і садити немає де. Я більше по кишмишах І для чого мені оце, ось, якщо в мене є отаке ось, ну це ж та зірвана була. Зірваний палець. Дивіться, він перекриває, дивіться, мої. Ну давайте ще просто штангелем заміряємо. Ту я вже з'їв, да? Давайте цю зараз включимо штангель і проміряємо. Дивіться, нолі. Нолі. А тепер дивіться, я вам показую на штангелі. Дивіться. п'ять. Ось ось, зачіпається. п'ять, п'ять, двадцять два. А цей дегустатор вже доїдає. Так, дегустатор, ти хоч кісточки випльовуй то. Ага. Бачите? Що кому більше нравиться, бачите? Угу. І що? <laughs> Короче, ну це ну, такий, не знаю, як моє тут е, вийшло порівняння. Кому воно принесло, що ще принесло, яку користь від мого порівняння. Ну, я вам висказав чисто мою об'єктивну думку, вона може від вашої кардинально відрізнятися. Так що ви мене просили, хай я не собираюся, ніякий виноград. Ну, все на вид вроді би красиве, ну <laughs> найкраще мені оцей, бо тут як глянеш, і я знаю поведінку своїх відвідувачів. Дійшли до куща, завмерли, далі нікуди не хочуть, зрізайте мені отой, воно і все. Бо він такий насичено червоний, ну ось от, от якось верхня, бачите, от такий, ось як на сонечку воно. Отак він, такий він. Це зараз він уже геть, ну, перевисивши давно-давно, низ ось вже засох, дивіться, вона просто заізюмилася вже геть, засохла просто. Оце отак, оце що я порівняв. Тепер ще було наступне питання, де я беру манго, де я те купив. Це як, в одних воно йде як, допустим, пишуть кишмиш, у других просто, ну, я його купляв, я так сказав, що це вроді би кишмиш, ну, це в моєму випадку був кишмиш. В здорових ягодках там по-любому є кісточка. У Сергія Миколаївича Гагіна, іменно там я його і купив, у на солодких гронах. Це я вже вам кажу, де я взагалі купляю. Зараз я скажу, де я все купляю. Значить, він там стоїть не в кишмишах, він там стоїть як столовий виноград. Так що ви його в кишмишах не знайдете. Він столов набираєте манго і він буде столовий виноград. Де не де трапляються кісточки. В моєму випадку я ото їв, ну, куштував, кісточок не було. Ні одної мені не попалося.
Його так і кажуть, вроді би, як знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, можуть бути, можуть не бути, там, ну, траплятися можуть, усе, тільки в здорових ягодах, а так немає у менших. М, Да, смак там, звісно, не перевершений, там все в кучі, там такий колаж іде, знаєте, Хоуп, Джої, це все вместе, і ще що, то Юпітер, мабуть. Ну, коротше, тако, знаєте, цілий букет такий, що там навіть дружина, я ж кажу, після цимуса їй нічого не давай цимуса, а це попробувала, каже, ні, треба такий от виноград. Так що оце я вам сказав. Значить, де я купляю саджанці? Особисто я. Я вас не закликаю, і це не реклама. Я просто мене питають, Григорич, де, що? От я вам, я ж не раз це вже розказував. Ну, видно, нові, якби, е, ну, глядачі та й питають. О, я відповідаю, я купляю саджанці, іменно саджанці. Купляю в трьох місцях, більше я ніде не купляю. Купляю Сергій Миколайович Гагін, купляю у Дмитра Ткаченка. Це, якщо мені треба саджанці, я е, склоняюся більше до привитих. До речі, оцей у мене привитий. Оцей у мене перцовий красний, він на вієрулі привитий. Через що він дає такі здорові грозді, такі показники в нього, і ніколи він не тріщав. Я не знаю, хто там бачив тріск, коли на ньому. Да, у мене я ніколи не бачив, у мене це кущу шостий рік. Тобто я не тріску на ньому ніколи не бачив. От, в мене в привитому. Я топлю за привиті саджанці. Ну, коли заходять новинки, не завжди можна придбати привитий саджанець. Понімаєте? Бо, допустим, якщо Сергій Миколаївич не займається прививками, я за Гагіна зараз скажу, то в нього корневласні. Вони якби з перших рук, але вони корневласні. Так само і Дмитро Ткаченко. Вони теж, він теж не займається привитими. То коли в мене нема виходу, я купляю іменно там, якщо я не можу купити привитого. А привиті я купляю тільки в одному місці, тільки у Максима Моїсеєнка. Я давно з ним якби знаюся, я в нього не один десяток уже їх купив. От, ніколи в мене питань, ніяких проблем не було з ними, з тими саджанцями. Всігда вони з другого року плодоносили в мене, тобто я завжди і урожай бачив, ну, купляю тільки там. Зараз появився зараз Тудор Кіру, ще канал є там, виноградник Кіру. Він теж займається зараз, ну раніше не було, я з ним не знався. Зараз я його просто знаю і якби я з ним спілкувався особисто, ну по телефону.
От. То зараз у нього привиті саджанці. Можливо, як будуть якісь новинки, які мене будуть цікавити, можливо, навіть буду і в нього для проби брати. А поки що привиті брав тільки в одному місці цей, у Моїсеєнка, у Максима. Був гіркий опит у мене з виноград Одеси, і все, я заказав і десятому дорогу туди не хочу, навіть даром, не то що, ну от просто не хочу. Я раз попався нормально, ще й був крайнім, бо не в ту фазу луни посадив. А от у кумі Олександра він три рази, йому не хватило одного разу і двох, він три рази там попадався. От, на здорове кількість і на хороші бабки. Тобто я сказав, оце теж було одне місце, де можна було купити ці привиті, раді Бога, не хочу навіть цей. Повторюю ще раз, я топив, топлю і буду топити. І оті всі за привиті саджанці. Оті ж всі, що в мене є, що я брав новинки, які я вам показував, там «Солодкий світ», «Титан», їх тоді не було у Максима Моїсенка, мені прийшлося їх брати, оце корневласні. Брав я їх також з перших, як би сказати, ну, з перших рук, да, з першого брав у Моїсе, не у цього, у Діми Ткаченка «Солодкий світ», далі то Чорнобаївка, Карліта, та все, що я вам показував, все, що на слуху, це все бралося в Сергія Миколаївича Гагіна. «Солодкі грони» сайт називається. Заходите туди, дивитеся і купляєте. Тобто ніяких секретів ніколи я не строїв з цього. Отам. Устраює вас ціна, беріть там, не устраює, шукайте на фейсбуках по п'ятдесят гривнів, по сімдесят гривнів. Я на це якби не звертаю уваги, якщо мені треба із перших рук і це, мені не, не важно, скільки воно стоїть. Наперед не буду казати, що я вже купив, що я це. Як буду садити, я вам скажу. Це зв'язано з тим, що деякі є позиції, яких немає. Понімаєте? Ви просто зараз будете шукати, дзвонить, вияснять, а його немає. Я вам точно кажу на сто один процент, що його немає. Через що я не буду зараз озвучувати вам оце, ну, щоб ви наганяти оцю інтригу, понімаєте? Бо всі знають, всі ж пишете, Григорич, ти інтригант. От зараз я не буду вам розказувати, от коли буду садити, от тоді і покажу. А то гляди, по дорозі пропаде. Да, я вам зараз тут дифірамбів нарозказую, що от у мене такий саджанець, а він візьме та не прийде. Через що не буду розказувати. Так що якось так. Весь секрет я розкрив, порівняння, вибачайте, як зміг, так і порівняв. Да? Ну от, Дастік уже пошти доїв тут, поки я з вами бесідував. Ще й ховає, бачите, на завтра ховає ось. А ховає саме, Дастік, що ти ховаєш? По носику, ось, о, бачите? Ось. Перцовий Червоний він ховає, бачите? Воно ямку риє, і зараз він і ще і грону туди положить, да, Дастік? Тобі нравиться такий виноград? Звісно, нравиться. Це ж золота умна собака, сама краща в світі. Так що на цьому, мабуть, усе. Вибачайте, що я довго розказую. Ну, от такий я. А ще за привиті, вибачаю, що одне слово. За привиті. Я думаю, що нам просто усім разом треба попросити отого злого виноградаря, да? Е, як там? Ну да, злий виноградар. Канал. Ну да. <laughs> Ну, коротше, що я вчора вам казав. Там дуже толково все розказує. І я так розумію, що він бере все з зарубіжних сайтів. Да? От хай він зробить, там порівняє, бо це для мене якби не, недос, недосяжно, скажімо так. Я не можу, я не володію там не язиками особо, не, не, не умом от таким, ну, сильно. Нема в мене якби знань таких сильних познань. А якщо він нам он все, скільки діаграми такі чертив і все черпає з зарубіжних сайтів, от хай він візьме і нам для всіх глядачів, хто до нього підписався, хто там мене дивиться, я скажу, якщо буде така, вийде таке відео в нього. От хай візьме і зрівняє із зарубіжних сайтів, як себе поводять, допустим, там, ну, Ара п'ятнадцять, Ара тридцять, той Джевелін, там Арарат, да, от хай зрів... знайде порівняння, як вони себе поводять в корневласному і в привитому, якщо такі є, а я впевнений, хоча я трошки якби далекий від цих знань, да, а я впевнений, що там взагалі немає їх корневласних, не в Америці, не, не, не в Чилі, не де. Понімаєте? Вони там усі будуть привиті. Ну, це я так думаю, може я і не правий. Якщо я не правий, поправте, скажіть, що ти ошибаєшся, а там і отам воно є. Ну, от просто не знаю, якщо він буде дивитися моє це відео, напевно, він відгукнеться, бо м- хай напише у мене під відео, що ну, зможе він таке зробити чи ні, якісь порівняння там іменно зарубіжних сайтів, бо в нас немає такого, тут в нас все понятно, да? В нас тільки корневласні і все, і до бабки не ходи, тільки корневласні, все. От. Ну воно, оті, що я вам сказав, оті, що в мене там солодкий світ, повторююся, да, і там титани, те все, воно все буде переводитися, те все, і свої, ну, корневласні ростуть, і ще будуть і привиті. Так у мене тут пів виноградника. Є корневласний, привитий. Якщо корневласний взагалі не тяне, він викорчовується, так як був ото аватар в цьому році викорчувався. Осінню ось ще Хеллоуін викорчується. Ну, тобто на своїх корнях воно, американці себе чувствують дуже-дуже погано. Так що оце так. На цьому вже все. До побачення, до наступних відео.